Те, що робить Іглі Таре, воно, ну, таким адекватним і логічним є, на словах принаймні, що приходить Яшарі, є Модрич.
Що ж дивно, що це в Мілані відбувається, так не буває в Мілані.
Ну так. І ти можеш, зрозуміло, що він там може навчитися у Модрича чогось і там стати кращим гравцем. Тому тут
Вони ж ще взяли, ну, майже взяли Самуела Річчі з Торіно за 25 мільйонів. Це теж дуже хороший трансфер, ну, враховуючи те, що навіть казали взимку, що Гвардіола хоче його бачити в Ман-Сіті. Це трошки говорить про рівень гравця, але для Мілана це просто, ну, це точно готова людина. Він не буде, ну, він, можливо, не буде кардинально впливати на, не буде там якимось лідером, але він готовий для серіяа, він готовий для кроку на трошки вищий рівень, ніж Торіно. І він молодий, і знову ж таки Модрич поруч, то, ну, це просто готовий гравець під основу. І це Аллегрі ідея, тобто це не просто, що привезли як когось, це те, що він просив, і так, те, що сказав Ігор, супер, поки що все супер адекватно, не знаю. Ще треба знайти лівого захисника, якщо Тео поїде до, ну, він швидше за все поїде до арабів, і знайти правого захисника, і знайти центрального захисника, ну окей.